Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто чотирнадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, чи є рівняння рівносильними. Ви пам'ятаєте, що рівносильні рівняння – це рівняння, які мають однаковий корінь. Тому почнемо з першої парочки. У нас чотири ікс мінус х дорівнює сімнадцять і три ікс дорівнює сімнадцять. Ну, як ми бачимо, чотири ікс мінус х – це коефіцієнти, чотири мінус один буде три, тобто три ікс дорівнює сімнадцять, а корінь даного рівняння навіть перетворювати не буду, просто сімнадцять третіх. Так, і корінь другого нашого рівняння х дорівнює також сімнадцять третіх. Тобто робимо висновок, що ці рівняння рівносильні. Рівносильні. Так, друга парочка. п'ять ікс мінус дев'ять дорівнює три ікс і шість ікс дорівнює двадцять один. Так, розв'язуємо перше. <clears throat> Значить, із іксом вліво, без ікса вправо. У нас зліва є п'ять ікс. Далі три ікс переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Дорівнює, а мінус дев'ять іде із плюсом, тобто додатнє число дев'ять, так? п'ять мінус три це буде два, так? два ікс дорівнює дев'ять. Отже, х буде дорівнювати дев'ять поділити на два, так, як невідомий множник. Х дорівнює чотири цілих п'ять десятих, так? Розв'яжемо друге. Х дорівнює двадцять один поділити на шість. І х дорівнює двадцять одна шоста. Так. І це буде три цілих п'ять десятих. Так, три на шість – вісімнадцять, так. Залишається так, три цілих п'ять десятих, все правильно. Отже, у нас різні корені, отже, рівняння нерівносильні. Так, третя парочка. Так, ми на екваторі, тому не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже-дуже важливо. Так, значить, у нас два ікс дорівнює мінус дванадцять і х плюс шість дорівнює нулю. Отже, перше рівняння х як невідомий множник, нам треба мінус дванадцять поділити на два. Тобто х дорівнює мінус шість. І з другого також х дорівнює мінус шість, тому що шість переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Робимо висновок, що це рівняння рівносильне.
Рівносильні. Так, і останнє четверте запишу ось тут. дванадцять ікс дорівнює нулю і п'ятнадцять ікс дорівнює п'ятнадцять. Із першого х дорівнює нулю, тому що коли добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. дванадцять ніяк не дорівнює нулю, тому х дорівнює нулю. А з другого х у мене цікавий вийшов, так? Це п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять. Пам'ятаємо, що число поділене само на себе дорівнює одиниці. Тобто дані рівняння нерівносильні. Це і буде розв'язком даної вправи. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже-дуже-дуже-дуже важливо. До нових зустрічей. Па-па!